Середа, 28 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Василем Тузом попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він родом із Херсонщини, але із сім'єю проживав у Хмельницькому. Працював на будівництві, був мобілізований до війська у 2023 році. Служив в 355-му навчальному механізованому полку. В червні 2024-го зник безвісти на Донеччині. 11 місяців рідні сподівались отримати хоч якусь звістку про чоловіка, але ДНК-експертиза підтвердила його загибель. У Василя Туза залишились дружина, дві доньки та батьки. Йому назавжди 39 років. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Діти, сім'я. Ходив собі на роботу. Мобілізували та й потрапив до армії. Він і не ховався, він собі ходив на ЖБК, він жив в Раково коло завода. Це щоб він виходив на зв'язок, був на Запоріжжі. На Донецьку вже й пропав безвісті.
Вася був дуже добрий сім'янин, дуже добрий батько. В компанії це була душа компанії, відповідальний. І дуже шкода, дуже шкода таких людей, що гинуть, цвіт нації гине. 11 місяців він був як безвісті зниклий. Ми всі вболівали, підтримували Мар'яну, намагалися зробити ще все, що від нас залежить. Шукала, шукала наполегливо, шукала, стукалась усі двері. І от 11 місяців пройшло, і така звістка, що він загинув. Це дуже важко для всіх пережити це, особливо для його сім'ї. Я дуже співчуваю Мар'яні, його матері, сил підтримки.
У Хмельницькому сьогодні вранці згоріло три легкових автомобілі, ще два пошкоджені вогнем. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. За словами надзвичайників, близько 7-ї години на Тернопільській виникла пожежа автівки «Мерседес-Бенц Віто». Від неї вогонь поширився на сусідні транспортні засоби. Причину виникнення загоряння наразі встановлюють фахівці.
Вперше від Хмельницької громади бійці Сил оборони отримали FPV-дрони на 13 дюймів з посиленою батареєю та оптоволокном. За словами міського голови Олександра Симчишина, раніше таку модель не купували. Загалом придбали та передали 60 таких бойових пташок. Вартість обладнання понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету громади.
Це ті FPV-дрони, які вже довший час використовуються на лінії бойового зіткнення. Ну і це ті FPV-дрони, які допомагають уникати засобів РЕБу противника, наносити їм ураження, знищувати його. Ці FPV-дрони 13-дюймові придбані за бюджетний кошт. Ми їх передаємо сьогодні 60 одиниць. Дякую платникам податків за можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що загальна вартість 60 FPV-дронів 13-дюймових на оптоволокні понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. Це вперше таке придбання. Ми вже передаємо їх силам оборони, чекаємо зворотній зв'язок, сподіваємось на ефективну результативну роботу. І у випадку, якщо, знову ж таки, зворотній зв'язок буде максимально позитивний, ми продовжимо купувати подібні FPV-дрони на оптоволокні 13-дюймові для сил оборони. Паралельно зазначу, що ми починаємо самі працювати з оптоволокном і до тих FPV-дронів, які ми збираємо, так само плануємо намотувати катушку оптоволокном і робити їх на оптоволокні. На сьогодні це, напевно, такі найпрогресивніші, одні з найпрогресивніших FPV-дронів, тому впевнений, що подібних передач, подібних закупівель у нас буде ще чимало. Активно працюємо по БПЛА FPV-шних, по БПЛА коптерного типу, гекса, квадро, літачкового типу, ну і, звичайно, це засоби РЕБу і РЕР.
Доступний для усіх представники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Хмельницький» спільно із школою мистецтв встановили на вході в осередок новий пандус. Тож тепер люди з інвалідністю чи батьки із дитячими візочками зможуть відвідувати його безперешкодно.
Пандус встановлено на прошлому тижні. Це результат сумісної роботи центру «Я Маріуполь» і Хмельницької школи мистецтв. Наразі це люди ще не відвідували, да? Ну, такі люди є. Ми будемо звіщати їх, да, оповіщувати, що така можливість є. І якщо вони зможуть, то будуть відвідувати. На базі нашого центру приймає сімейний лікар. Вона може проводити якісь медичні огляди, рекомендації, консультації, тому людям це буде дуже корисно. Багато приїжджають до школи мистецтв і також в наш центр матусі з діточками на колясках, і цими колясками дуже зручно користуватись. І крім того, цей пандус навіть для людей літнього віку, яким там вже більше там 70 і 80 років, їм вже важко по ступеньках збиратися на сходи, да? Тому вони по цьому пандусу також за поручні беруться і дуже добре заходять.
Медичний пікнічок відбудеться у Хмельницькому. Організовує захід Управління охорони здоров'я 31 травня у парку імені Михайла Чекмана. Жителів та гостей міста запрошують долучитись до цікавої програми заходу. Зокрема, дізнатись більше про здоров'я та медичну профілактику, взяти участь у конкурсах, майстер-класах, спортивних активностях, відвідати інформаційні локації і скуштувати куліш, приготований просто неба. Медичний пікнічок приурочено до Міжнародного дня захисту дітей. Стінопис у рамках проєкту «Часоколо на хвилях споконвічних звичаїв» презентували у Хмельницькій школі мистецтв. Викладачі разом із учнями зобразили на стінах закладу 12 місяців року, які постають в образах людей. Ілюстрації розповідають про звичаї та традиції українського народу. Над проєктом працювали протягом 8 місяців. Площа стінопису складає майже 150 квадратних метрів.
Це місяць серпень у нас. Тут, як ви можете побачити, тут є горіховий спас, медовий спас. Малювали акрилом.
Цей проект створювався за допомогою наших учнів, наших дітей. Разом з ними ми розробили ідею, яка називається «Часоколо», тобто місяцелік. Кожна дитина створювала свою роботу на комп'ютерній графіці, ось тут ми можемо їх побачити. Кожна дитина створювала якийсь певний образ місяця, образ людини, але він у нас без лиця зображується, тому що саме це не людина, а місяць. Були залучені усі випускники, тобто кожен випускник мав якусь свою певну частинку роботи, над якою він працював. Це переважно був або його образ місяця, або, можливо, якісь інші такі великі крупні деталі. Це ж починалося з їхньої такої маленької роботи на комп'ютері. І тут ми їм сказали, що так як це буде випускна робота, ви будете робити велику на стіні. І це ж настільки приємно робити своє ж, да, свою роботу. Особисто мій клас, мої випускники, вони працювали над стінописом вперше. Це їхній такий перший досвід взагалі малювати на стінах, тому для них це все було нове, але їм дуже подобалося, вони з азартом це робили.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!